Мама? Тато? Привіт. Як тебе звати? Австро-Угорщина. Я Франція. Франція? О, ні! Тато, тато, допоможи! Мене атакують. Тато! Чого ти розкричався? Дочка француза. Все, я зрозумів. Забирайся звідси, і щоб мої очі не бачили тебе поряд з ним. Тато, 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 тато! Що таке, сину? Коли ми пограємо? Британія, ну про які ігри я маю зараз думати, коли буквально за морем ми маємо велику загрозу під назвою Наполеон. Він вважає себе лідером Європи і перекрив мені торговельні шляхи з нею. Стань монархом, як ти раніше був. Не буду. Я ж не такий старий, як ви всі. Спам'ятай одну річ, синку. Французи нам не друзі, не були і не будуть. Ми з ними вічні вороги. А чому ми з ними воюємо? Невже не можна якось домовитися? Просто з цим впертим французом та його попередниками все виходить через п'яту точку, тому все вирішується війнами. Іди поки сам пограйся.